Купила ось таку гарну підчеревину. Зараз її промию, просушу паперовим рушником обов'язково і наріжу на такі великі шматки, приблизно 5 на 5. І ці шматки треба дуже-дуже добре обсмажити до золотистої скоринки, щоб було таке добре припечене м'ясо. Підчеревина дуже гарно просмажилася. Забираю. Обсмажую приблизно 5-7 хвилин до м'якості. Через 5 хвилин додаю квашені солені огірки. Все крупними кусками ріжу. Через 5 хвилин додаю одну пачку маленьку томатної пасти, тут 70 грам, це 1 столова ложка, червону солодку паприку і обсмажую буквально одну хвилинку, одну-дві хвилинки. 2 столові ложки борошна, такі файні 2 столові ложки. Все добре перемішую і продовжую смажити приблизно 3-4 хвилинки на середньому вогні. Борошно повинно трошки просмажитися. Засмажку буду додавати приблизно за 15 хвилин до кінця приготування фасульки. Цей суп дуже смачний, ситний і легко готується.